Дорогі українці, українки, зараз у Харкові ще триває розбір завалів на місці влучання російської авіабомби. Чотири керовані авіабомби вдарили по місту. Це абсолютно прорахований терор. Одна з бомб зруйнувала житловий будинок у центральній частині міста поруч з автовокзалом. Станом на зараз відомо про більш ніж сорок поранених і травмованих у місті. Усім надається необхідна допомога. Три людини у Харкові загинули від сьогоднішніх ударів. Мої співчуття рідним та близьким. Рятувальна операція складна, був обвал конструкції будинку. Але рятувальники Де Ес Ен Ес України, місцеві служби, всі, хто залучений, роблять все, щоб допомогти людям максимально. І так само максимально ми працюємо, щоб здобути Україні можливість повноцінно відповідати на такий російський терор. Лише від початку цього червня росіяни застосували проти України вже більш ніж дві тисячі чотириста керованих авіабомб. Із них близько сімсот проти Харківщини, проти наших позицій, проти наших міст та громад на Харківщині. Завдаються такі російські удари і по Донеччині, і по іншим нашим прифронтовим та прикордонним регіонам. Просто щоденно. Україна потребує необхідних сил і засобів, щоб знищувати носії цих бомб, зокрема російську бойову авіацію там, де вона є. Потрібен цей крок. Я вдячний усім партнерам, вдячний Америці за сильні рішення, яке допомогло нам стабілізувати ситуацію в прикордонні Харківщини. Ми отримали змогу знищувати російські ракетні пускові установки поблизу кордону і скупчення російських окупантів. Такі рішення потрібно продовжувати. Значне зниження російського ракетного терору проти Харкова і області доводить, що це абсолютно реально. Убезпечити наші міста, наші громади від російських бомб. Тому сучасні системи П П О для України «Патріоти» і прискорення тренування наших пілотів для еф шістнадцять, і, що особливо важливо, достатня далекобійність нашої зброї – це те, що дійсно необхідно. Необхідно для захисту життя і виключно для цього. Я дякую всім в світі, хто нас у цьому підтримує. Російський терор повинен програти. І це інтерес кожного, хто хоче жити у світі без війни, яку терористи завжди поширюють, завжди, коли не програють. І сьогодні я заслухав доповідь главкома Сирського та міністра оборони України Умєрова щодо забезпечення наших сил, постачання від партнерів. Головком та міністр доповіли також про свої контакти з партнерами і наші очікування.
Ми вдячні за затверджені пакети, але вони нам потрібні повністю і на полі бою, без затримок. І щоб все те, про що ми домовлялись з президентом Байденом, було реалізовано. Також я хочу відзначити рятувальників Де Ес Ен Ес України, весь колектив служби, кожного і кожну, хто працює, щоб зберегти якнайбільше життів наших людей в усіх регіонах, в кожному місті. Дякую вам, Харківщина. Особливо проявили себе цими тижнями Михайло Тебенев, Іван Лобанов, Олександр Омеляненко, Олександр Мазур та Юрій Мацаєнко. Дякую, хлопці. І ще Київщина, пожежно-рятувальні частини області, Ярослав Бровченко, Олександр Борзенець, Богдан Каченко, Сергій Неділько, Тимофій Вишня. Дякую вам та усім працівникам Де Ес Ен Ес України, усім місцевим службам, які працюють для людей, кожному поліцейському та волонтеру, які допомагають. Ще одне. Донеччина, наші воїни, Покровський напрямок, Торецький, Курахівський, Краматорський, дуже жорсткі бої, десятки російських штурмів щодня. Дякую кожному солдату, сержанту та офіцеру, які захищають наші позиції і стримують окупанта. Дякую усім нашим воїнам за силу. Слава Україні!